На сьогоднішній день то, що пані Гонтарєва виступала, мені боляче було чути її виступ. Я знову хочу підкреслити, що я за неї особисто не голосувала, коли її обирали. Це була моя принципова позиція. І я знову підтвердила свою прозорість в тому, що я дивилася. Ви знаєте, якщо ви послухаєте її доклад, вона жодного разу не сказала в нашій країні. Вона декілька разів сказала в цієї країні. І це, це є відчуття і її відношення до е, тої задачі, яку вона повинна контролювати.
А вона бачить вирішення.
Тобто в третій особі, так?
Ви побачила? Так.
В третій особі. І тому е, на сьогоднішній день, коли вона говорить, що її рефінансування банка е, валютою є допустимим, я вважаю, неприпустимим.
Яку не треба, яку не треба купувати населенню, також не забуваємо.
Вона, да, да, як, як, а населенню не треба, а банкам, ну, дуже важливо і треба.
Давайте ще одну галузь згадаємо.
Міністр енергетики та вугільної промисловості України Володимир Демчишин відкидає звинувачення в невигідних умовах контрактів з імпорту електроенергії з Росії та постачання її до Криму, які були укладені наприкінці минулого року.
Я йому не вірю. Тому що перше питання, коли він заключив цей договір журналістів, до мене було: пані Олександра, чому новий міністр енергетики заключив договір по покупці електроенергії в Росії через прокладку? І я зараз зроблю запит, я хочу подивитись все ж таки контракт, тому що прем'єр мене почув і поставив йому завдання, що не може бути жодної прокладки. Чи залишилась там прокладка, чи ні, це перше питання. І, по-друге, він чує ефіри або йому передають, бо коли я запропонувала, якщо я пам'ятаю, на вашому ефірі, якщо вони не знають, що робити з веєрними відключеннями, mm. хай звернуться до Юлії Тимошенко, бо тільки їй вдалося тоді, подолавши корупцію і ті схеми, які воровали і зробили таку біду для країни, зупинити веєрне відключення.
Зупини.
Через день жодного веєрного відключення вже не було. Хочу сказати, що деякі, декілька депутатів, які є серйозними промисловцями, обіцяли принести мені цифри, які збитки отримав бюджет, що їм вірно відключали. Я вже не говорю про лікарні, да? А про те, що вони не додали В В П, не сплатили податки, не зробили продукцію. Оце є серйозне питання.
Чи вартувала ця економіка в кінцевому рахунку?
А це не економіка, це є корупція.
Так.
Це є корупція. Тому що тоді Тимошенко зламала корупційні схеми, на яких заробляли завдяки веєрним відключенням. І тому а, у цього, у цього міністра, у цього міністра дуже, ну, будемо казати, так м'яко-м'яко, дуже мало професійності і мало опита.
А на, а на війну зараз можна списати?
Да, ця людина працювала у Гонтарєвій, він ніколи до енергетики не мав відношення, а тепер призначили на комісію ен ка ер е людину, яка просто була торговим менеджером Рошен. І от, знаєте, для мене це просто страх, в яких руках у нас сьогодні те питання, яке сьогодні, я можу сказати, все населення отак очікує, отримавши платіжки.
Хто ця людина, яка нічого не розуміє в енергетиці і в природних монополіях, керує комісією, яка підписує тарифи? А ця людина сьогодні відповідає за питання енергозабезпечення і газозабезпечення. Для мене це жах, тому що можна поставити не фахівця, навіть не знаю. Я думаю, що нікуди не можна ставити не фахівця. І тому на сьогоднішній день є для мене небезпека, і я переживаю відверто, я розумію, що це відповідальність президента, бо він їх призначав. А для мене як політика, як громадянки нема спокою, бо я розумію, що ні, ні в вірних руках зараз цей, ці кнопки і ці виключателі.